Ідентичність – це ж, ну, це вибір. Це конструйований вибір кожної людини. Ти можеш обирати ідентичність українську, ти можеш обрати ідентичність прихильності до русского міра і, будь ласка, або взагалі якусь третю, п'яту, десяту. От. І, безумовно, на цей вибір впливають найрізноманітніші фактори. От для мене це стала історична освіта, тому що в школі я би не сказала, що а, от я так прониклася українськими ідеями. Да, от початки були закладені десь там в десятому класі, коли ми говорили про історію Української Народної Республіки.
Тому історична освіта має значення. Але пані Марія у своєму інтерв'ю сказала про один хороший спосіб дізнатися як про себе і про свою сім'ю більше, так і сформувати ту ідентичність, яка не сприйматиме Росію в позитивному ключі ніколи. Якщо ви скористаєтеся цим способом, у вас або у тих людей, які ще стоять перед вибором, вибір зникне.
Мені видається, що дуже важливим результатом діяльності інституту є те, що було ухвалено ще в п'ятнадцятому році так званий пакет меморіальних законів, в тому числі закон про доступ до архівів репресивних органів. Це відкриває величезний пласт, власне, від пошуків, пошуків себе і своєї ідентичності. Тобто ті люди, які щось знали, що їхній родині були репресовані, але вони, ну, от знали, що були репресовані. І коли відкрили архіви, доступ до архівів, то ті, хто бажали зрозуміти і з'ясувати, а що ж сталося в їхній родині, вони могли звернутися і до нашої профільної установи архіву Інституту національної пам'яті, і до інших архівів Служби безпеки України і отримати інформацію про те, що сталося з їхніми родичами. І це, мабуть, один з найдієвіших інструментів формування цієї антирадянської позиції, да, тому що людина дізналася, що його прадіда, або там прабабцю, або бабцю там, і так далі, було репресовано за снопік там пшениці, або ще за якісь там не, не висловлювання, яке він собі там дозволив е, зайве слово сказати, або просто ні за що. Таке теж трапляється. І оце, мабуть, найбільше таке, знаєте, щеплення від е, тоталітаризму і взагалі якоїсь схильності, прихильності до радянських практик.
Але у архівів ка де бе є іще дуже прикольна функція. Функція того, що ми можемо прочитати дуже багато цікавих історій. І є спеціально навчені люди, типу Едуарда Андрющенка. Ну, точніше, спеціально навчений. Він сам себе взяв і навчив. І знаходить для нас цікаві історії з архівів і розповідає їх у своїх постах у Фейсбуках, у своїх книжках і в різних етерах. Нещодавно Едуард був на «Як не стати овочем», на каналі «Як не стати овочем», і розказав там дуже цікаву історію. І якраз вона в прив'язці до дітей і до того, як ка де бе намагалися відвоювати Невинні душі українських дітей від того, щоб ті просто щезли у мороку бандерівщини. Послухайте цю історію. І це дуже прекрасно. Ви знаєте, це історія, яка натякає на те, що під яким би сильним заслоном пропаганди і промивання мізків ти б не був, нещирість і несправжність цього настільки зчитується, що ти обираєш обирати собі кумирами і ідолами ворогів системи.
В один і той самий час, з одного боку, всі трудящі за, всі задоволені політикою уряду, але з іншого боку, е, все-таки враг не дремлет. І е, дуже часто в документах е, ти читаєш, ну там фактаж, що троє підлітків там щось бавились, надивилися якихось фільмів, причому радянських фільмів, е, там е, про тих самих бандерівців, але їм сподобалися бандерівці, вони вирішили в них пограти, намалювали десь е, три зуби і їх після цього розшукували. Але ка ге бе подає це щоразу як знешкоджену антирадянську організацію. Ми, колеги мої навіть от деяких з таких людей знаходили, які там згадані, які тоді були школярами і от нібито, значить, входили до складу цієї організації. Вони казали, та ну ми ну, звичайні школярські дитячі ігри, які, які там організації. Ну, але в той же час, ну, хто, хтось, напевно, хотів собі зірочки на погони.
Хотів зірочки і от написав рапорт. Але дуже цікавий підхід, дуже цікавий підхід.